Держоператор тилу пропонує роботу ветеранам, які саме є вакансії і як відбирають кандидатів, нам розповів гендиректор ДОТ Арсен Жумаділов. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. На початку листопада, я так розумію, стартувала ця кампанія рекрутингу ветеранів до державного оператора тилу, і, певно, вже можна поділитися певними результатами. От чи багато людей воліють потрапити до ДОТ на роботу саме серед ветеранів?
Дійсно, за цей час, буквально за кілька тижнів, ми отримали досить багато заявок, а саме станом, ну, от прямо на сьогодні це двісті двадцять шість заявок, це досить багато, і з урахуванням того, що у нас є близько сорока вакансій, отримали заявки від колишніх військовослужбовців, від військовослужбовців, які деякі з них, я так розумію, що планують, власне, звільнятися з лав Збройних сил України чи інших підрозділів Сил оборони. І вони вже ну, програмують або планують своє майбутнє, так би мовити, шукають працевлаштування, як вони можуть бути корисними в тилу. І, звісно, наша ініціатива, нам це приємно, вона знаходить такий позитивний відгук через те, що, по суті, людина, звільняючись зі служби, вона при цьому в тилу, вона продовжує бути корисною Збройним силам, вона продовжує бути корисною нашій спільній задачі зміцнення нашої обороноздатності.
Пане Арсене, я думаю, от, що тут є і такий собі суто прагматичний, окрім ідеологічного момент, саме для самого державного оператора тилу, тому що бо ж ці люди, вони стикалися з системою забезпечення армії безпосередньо зсередини, то їхній досвід для ДОТ також дуже корисний, тому що вони можуть, ну, вказати, ну, а як можна поліпшити щось, розібратися.
Ви Ви все правильно розумієте. Дійсно, люди, які служили, вони, як правило, мають певні інсайти, тобто як можна поліпшити, як можна покращити систему забезпечення з огляду на свій власний досвід. Не обов'язково цей досвід, він є таким, що покриває всі, наприклад, ну, програми, якими ми займаємося, але так чи інакше, людина, коли служить, вона, вона бачить те, як працює система, вона бачить якісь переваги, бачить недоліки, і всі ці знання вона може привнести у свою роботу. Це перше. Друге, така людина, їй насправді легше комунікувати із нашими колегами, власне, з органів військового управління зі Збройних сил України, тобто ми активно взаємодіємо з нашими колегами з командування сил логістики, з інших органів військового управління. І коли людина сама служила, вона, ну, перебувала там, на тій чи іншій військовій посаді в певному званні, їй легше знайти е, взаємопорозуміння із тими, хто так само, як і Нещодавно він чи вона <clears throat> служить наразі у військах. І тому, ну, дійсно, ви абсолютно правильно все розумієте, є певний прагматичний розрахунок в тому сенсі, що і в аспекті кращого розуміння внутрішніх процесів, і в аспекті знаходження спільної мови з нашими колегами зі Збройних сил України, таке посилення для нас, воно буде вельми корисним.
А які вакансії е, пропонуються ветеранам зараз в ДОТ?
Вакансії пропонуються дуже різні, від юрисконсультів до фахівців відділу контролю якості, є вакансії комунікаційників, є вакансії фахівців з закупівель. Досить просто, насправді, з усіма вакансіями ознайомитись. Можна пройти на нашому сайті за посиланням дот ю а орг, там є, ну, кнопка для, ну, ветеранів, куди вони можуть, ну, пройти, заповнити відповідну анкету. Всі ці анкети нами, всі без виключення нами опрацьовуються, ми контактуємо із цими заявниками, проводимо з ними первинні співбесіди. Якщо ми розуміємо, що людина відразу підходить на ту чи іншу вакансію, то тоді ми її заводимо, власне, у рекрутинг і у трек працевлаштування. Якщо ми розуміємо, що людина за своїми софтами, да, тобто за своїми цінностями, за переконаннями, в цілому за своєю, за своїм, ну, підходом до роботи, вона є нашою людиною, так би мовити, то тоді ми її, ну, але при цьому станом на зараз ми не готові їй запропонувати ту чи іншу посаду через те, що не вистачає хардів, так би мовити, тобто якихось конкретних компетенцій для того, щоб виконувати ту чи іншу роботу, то тоді і в цьому і полягає ідея цієї ініціативи. Ми пропонуємо такій людині зайти в місячний курс, по суті, професійної орієнтації для того, щоб людина, попрацювавши або постажувавшись, так би мовити, в різних відділах, в різних структурних підрозділах нашої організації, знайшла себе, знайшла, ну, точку, скажімо, ну, дотику із нами, прикладання своїх зусиль, де вона буде якомога більш корисною. І тоді за місяць ми будемо розглядати питання щодо її працевлаштування.
А стосовно а, участі у програмі ветеранів із інвалідністю, от які, о, я не думаю, що саме до харду та софту тут є окремі якісь питання, але є питання до а, е, зручності їхньої роботи в держоператорі тилу.
Так, ми це розуміємо, ми прагнемо бути максимально інклюзивними. Ми вже провели аудит нашого офісу на предмет його доступності для людей з особливими потребами. Ми працюємо над певними оновленнями конструктивними в межах нашого офісу для того, щоб ми забезпечили умови всім, в тому числі ветеранам, які мають інвалідність.
Тобто ця робота, ну, триває, є деякі нюанси, вони не виглядають як надто критичні, але, ну, точно такі, що потрібно буде нам зі свого боку усунути. Працюємо із орендодавцем, ну, того приміщення, де ми працюємо над тим, щоб він врахував всі вимоги по інклюзивності.
Стосовно процесу от відбору, скільки часу він триватиме, скільки приймають заявки, коли буде, ну, остаточний результат, які основні етапи його?
Основні етапи цієї програми є такі, що до п'ятнадцятого грудня триває, власне, ця ініціатива, до п'ятнадцятого грудня можна подавати ці заявки. Далі ми всі ті заявки, що були нами отримані, ми їх не, не чекаючи, ну, не чекаючи п'ятнадцятого грудня, ми їх опрацьовуємо, але, ну, після п'ятнадцятого грудня все те, що було нами отримано, ми їх доопрацьовуємо і, як я сказав, ми їх, ну, заводимо в один з двох треків. Да? Тобто є трек безпосередньо працевлаштування, і це стандартний процес, ну, рекрутингу, який триває десь до одного тижня, бо є, ну, перевірка безпекова, є перевірка комплаєнс, є певні співбесіди, ну, хардові для того, щоб, ну, переконатися, що людина розуміє той фронт робіт, на який вона йде. Якщо це рекрутинг, то це десь орієнтовно тиждень. Якщо це програма профорієнтації, про яку я згадав, то це місяць.
А ще от один нюанс я бачила на Фейсбук-сторінці, от тим, хто не пройде, держоператор тилу, наскільки я зрозуміла, обіцяв допомогти із працевлаштуванням у партнерів. Про що йде мова? Про яку кількість і які вакансії можуть розраховувати саме ці ветерани і ветеранки, які от, ну, трошечки-трошечки з якихось причин не дотягли до потрапляння в ДОТ?
Е, да, дякую дуже за це питання. Річ у тім, що прагматичний розрахунок є насправді не тільки в нас, а є в інших організаціях в публічному секторі, тому що насправді ситуація на ринку праці є такою, що якщо ми розуміємо, що людина, вона добре вмотивована, вона є такою, що готова працювати, в неї є навички, але через те, що є певна специфіка нашої діяльності, ми не можемо їй запропонувати посаду в межах нашої організації, то інші організації в публічному секторі, і ми з ними вже маємо попередні домовленості, незабаром ми будемо про них вже публічно говорити і комунікувати. Є інші організації, які так само готові працевлаштовувати ветеранів і створювати для них спеціальні умови для або фаст-треку по рекрутингу, або для профорієнтації.
З тим, що ну, ми розуміємо, що наша організація не така вже і велика, є певна специфіка, що це закупівельна організація для потреб оборони. У нас, наприклад, немає якихось фізичних об'єктів, де необхідно працювати, у нас немає якихось ну, величезного парку е, транспортних засобів, які необхідно обслуговувати, немає якихось інших, е, скажімо так, напрямів діяльності, які є притаманними іншим організаціям в інших сферах, але так само в публічному секторі. І з того, що ми вже маємо який відгук, дуже багатьом подобається те, що ми робимо, і вони готові так само пропонувати ветеранам працевлаштування. Ми з ними будемо підписувати меморандуми, і з такими організаціями будемо як саме працювати, коли е, ми визначимося щодо того, що ті чи інші ветерани або ветеранці ми не готові запропонувати чи то працевлаштування, чи то, е, чи то профорієнтацію, ми будемо їм ну, пропонувати перенаправити їхнє резюме або їхню заявку в нашій партнерській організації. Якщо така людина буде надавати згоду, то ми будемо перенаправляти її заявку для розгляду, для розгляду рекрутерами партнерських організацій.
А пане Арсене, про яку а, кількість вакансій от у партнерських організацій може йти мова? Тому що от на початку розмови а, ви е, повідомили про сорок вакансій в ДОТ, і ми розуміємо, що, ну, дійсно, штат не такий вже й великий у держоператора тилу, але, е, певно, є велика кількість людей, які подивилися, ну, сорок вакансій, от я не пройду, чого мені подаватися. А тут виявляється, що у партнерів, може, є ще ціла купа цікавої роботи, на яку людина через цю програму може потрапити.
Я, ну, я впевнений, що точно є, і є навіть більше, ніж ми маємо заявок станом на сьогодні, тому що в цілому ми знаємо, що ситуація на ринку праці є такою, що вакансій є досить багато, шукачів ну, роботи на, на, на такі вакансії є менше, ніж, власне, цих вакансій. Тому е, я, я сподіваюсь, і я думаю, що із великою долею ймовірності так воно точно і буде, що дійсно ну, вакансій сукупно по партнерських організаціях буде більше, ніж заявок, і всі ветерани, які подались, які дійсно щиро хочуть і, і надалі ну, бути працевлаштованими і, і так чи інакше бути корисними державі, бо ми ну, говоримо про, про організацію в публічному секторі, вони будуть точно працевлаштовані.
Про вакансії для ветеранів у ДОТ ми поговорили із гендиректором державного оператора тилу Арсеном Жумаділовим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.